Усім привітик! З вами Кароліна, і сьогодні ми будемо розпаковочки. Розпаковувати наші пакетики. Так, у нас появилася новиночка. Ось такі вони. Так, ось така от новиночка. Я їх вже показувала в YouTube Shorts. Можете подивитися, хто не бачив. А, називається пластирі. Сьогодні у нас буде їхня розпаковочка теж. Та ось така, я теж взяла ось такі прошла, прошла новиночка. Клякса. Да, хто не бачив мої прошлі відео, подивіться. Так, давайте розпочнемо їх розпаковувати. Так, ми закінчуємо колекцію пластирів. Ну, тут остався такий зелененький, давайте його і візьмемо. Потім ось таку кляксу. Давайте любу виберемо якусь. Давайте ось цей пакетик візьмемо. Так, давайте візьмемо наші сахарні соти. Ну, я дуже хочу ось цей перший пакетик взяти ось цей. Давайте ми ось це поки що приберемо в сторінку, щоб воно нам не заважало. Ось такі ось ми пакетики взяли. Так, і ось нашу новиночку сьогодні візьмемо. Давайте я хочу взяти ось цей ось пакетик. Кстати, я його робила саме першим, так що давайте ось цей візьмемо. Ось такі ось у нас сьогодні пакетики підуть на розпаковочку. Такі пакетики у нас на розпаковочці сьогодні. Давайте, від... Давайте ми їх відкриємо вже нарешті. Наш каталожик. Розпочнемо ми з сахарні соти. Ось такі ось. Ось давайте подивимося. Ось такий наш пакетик.
Як завжди нам попадається ось таке ще одна упаковочка. Давайте так акуратно, щоб нічого не задіти, бо буде дуже обідно, якщо я щось зачеплю і щось порву. Так, і це у нас квадрат. Він у нас під номером три. Так, ось у нас номер три. Давайте ми його наклеїмо. Хотіла, кстати, вам ще сказати за коментарі. Коментарі я відкриваю, а YouTube їх сам закриває, так що дуже вибачте. Якщо коментарі будуть відкриті, то, будь ласка, виберіть якийсь любий пакет з пластирів, напишіть мені. Так, далі, далі у нас будуть... Так, це у нас ще одна. Далі у нас олівці. Ми закінчуємо серію олівців. Ось вони. Відкриємо ми його. Давай тут на ластику, щоб нічого не задіти. Ще трошки. Так, це мій нелюбимий олівець. Так. Він у нас під номером один. Ось у нас якраз сьогодні номер один. Щось нам сьогодні попадається посерединці. Вже другий раз. Так, давайте ми його сюди наклеїмо. І ось наша така серія олівців. Так, далі у нас новиночка, яка була в прошлому відео, це клякса. Так, де у нас у нас тут? Так, давайте це ми трошечки оберемо. Ось наша клякса. Ось такі зелененькі це у нас. Так, він у нас під номером сім. Ось цей в нас сім. Кстати, він легендар, він легендарний. Ого, нам попався один легендарний. Так, якщо позначено ось таким от жовтеньким, значить він легендарний. Тепер у нас ось так от. І наша нова новиночка. Пластирі. Ось так от оформила я сторіночку. Ось так от. Давайте подивимося, що тут у нас попадеться. От. Ось так от.
Вау, він такий прикольний. Такий жовто-блакитний. Мені дуже він подобається. Так. О, він у нас без номеру чомусь. Так, мені здається, це. Давайте його тоді прикліпимо на якесь місце. Давай на перше. Давайте, як цей був пакетик перший, то давайте ми його на перше приклеїмо. Ну, якщо що, то там на інший. Странно, я, по-моєму, всім робила. Ну, нічого, ось таке теж буває. Так, ну і на цьому у нас все. Така ось у нас вийшла розпаковочка. Кстати, хочу вам сказати, скоро вже буде новиночка. Зараз я її вже розпочала робити. Я вже зробила перше. У нас буде, буде називатися у нас ліси. Так що чекайте на розпаковочку нашу. Е, До, наступ... До наступної зустрічі. Всім пока-пока!